Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати обчислювальний прийом, яким ми користуємося при додаванні або відніманні чисел 2, 3, 4, 5. Крім того, ми з вами продовжимо працювати з числами із найменуваннями, тобто іменованими числами, і будемо їх порівнювати. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Як називаються числа при відніманні? З яких чисел складається число 2? Якими способами можна додати число 2? А відняти число 2? З яких чисел складається число 3? Скількома способами ми можемо додати число 3? А відняти? З яких чисел складається число 4? А з яких чисел складається число 5? Сьогодні ми з вами працюємо в нашому посібнику, частинка 2, сторінка 76. Давайте ми з вами пригадаємо, що ми з вами додаємо на основі складу числа. Число 2, 3, 4, 5 замінюємо сумою чисел і додаємо спочатку перший доданок, а потім додаємо другий доданок.
При додаванні чисел 2, 3, 4, 5 нам потрібно користуватися пам'яткою. Перше. Нам потрібно замінити другий доданок сумою двох чисел. Після того, як ми замінили з вами другий доданок сумою двох чисел, нам потрібно додати перше число. Далі, до одержаного результату додаємо друге число та називаємо результат. Давайте знайдемо значення виразів. 7 додати 2 дорівнює. Другий доданок у нас 2. 2 ми з вами можемо розкласти як 1 і 1. Другий доданок замінили сумою двох чисел. Далі до 7 додаємо перше число. 7 додати 1 буде 8. Далі нам потрібно додати друге число. У нас залишилось 1. 8 додати 1 дорівнює 9. Запишіть, будь ласка. Другий вираз. 5 додати 4. Другий доданок у нас 4, тому ми 4 розкладаємо на суму чисел. Дивимося далі. У нас з вами тут буде двійка, отже, ми маємо розкласти на 2 і 2. 5 додати 2 буде 7. У нас залишається ще 2. 7 додати 2 дорівнює 9. Користуючись пам'яткою, поставте відео на паузу та знайдіть значення виразів, які залишились. 6 додати 3, 4 додати 2. У вас все вийде.
Давайте подивимося. 6 додати 3 дорівнює 3 ми могли розкласти з вами як 2 і 1. 6 додати 2 буде 8, 8 додати 1 дорівнює 9. І другий вираз 4 додати 5. 5, дивимося, у нас тут 4, отже ми розкладаємо на 4 та 1. 4 додати 4 – 8, 8 додати 1 дорівнює 9. Ми рухаємося далі. Так само під час віднімання чисел 2, 3, 4, 5 ми з вами користуємося пам'яткою. Перше. Замінюємо від'ємник сумою двох чисел. Друге. Віднімаємо спочатку перше число, потім від одержаного результату віднімаємо друге число та називаємо результат. 9 відняти 2. Від'ємник у нас 2. 2 – це 1 і 1. 9 віднімаємо 1, це буде 8. І віднімаємо ще 1. 8 відняти 1 дорівнює 7. Поставте відео на паузу та, користуючись пам'яткою та підказками, знайдіть значення виразів. Давайте подивимося, що вийшло. 9 відняти 4. 4 розкладаємо як 3 і 1. 9 відняти 3 буде 6. 6 відняти 1 дорівнює 5. 7 відняти 3. 3 розкладаємо як 1 і 2. 7 відняти 1 буде 6. 6 відняти 2 дорівнює 4. 8 відняти 5. Замінюємо від'ємник сумою чисел 4 і 1. 8 відняти 4. 4. 4 відняти 1 – 3. Перевірте свої результати.
Переходимо до наступного завдання. Тамара накреслила відрізок АБ. Сергій – відрізок КП. Тимур – відрізок СМ. Виміряйте та запишіть довжину цих трьох відрізків. Яка довжина відрізку АБ? Довжина відрізка АБ 3 см. Довжина відрізка КП. Довжина відрізка КП 4 см. А яка довжина відрізка СМ? Довжина відрізка СМ 5 сантиметрів. Тепер давайте ми з вами спробуємо порівняти довжини цих відрізків. Давайте дивитися. Порівняємо відрізок рожевий СМ, скільки він сантиметрів? 5 сантиметрів. 5 сантиметрів у нас більше, ніж відрізок АБ. 5 сантиметрів більше, ніж 3 сантиметри. А відрізок АБ менше, ніж відрізок КП. 3 сантиметри менше, ніж 4 сантиметри. Ми з вами вже порівняли відрізок 5 см та 3 см. Давайте тепер порівняємо відрізок 5 см та 4 см. Який відрізок буде довшим? 5 сантиметрів у нас з вами довше, ніж 3 сантиметри, а 3 сантиметри менше, ніж 5 сантиметрів. Так само 3 сантиметри у нас з вами менше, ніж 4 сантиметри, а 4 сантиметри більше, ніж 3 сантиметри.
Коли ми з вами порівнюємо іменовані числа, ми їх порівнюємо так само, як і звичайні числа. 4 більше, ніж 3. 4 см більше, ніж 3 см. Поставте відео на паузу та виконайте одну рухливу вправу. Ми рухаємося далі. Порівняємо числа та величини, користуючись підказками. 4 і 7. Давайте порівняємо першу пару чисел. 4 і 7. Починаємо ми порівнювати з вами з лівого нашого числа. 4 більше чи менше 7? 4 менше 7. Щоб порівняти іменовані числа, потрібно їх порівнювати, як і звичайні числа. Отже, 4 см та 7 см. 4 см більше чи менше 7 см? 4 см менше, ніж 7 см. 5 см та 6 см. 5 см більше чи менше, ніж 6 см? Пригадуємо, порівнюємо 5 і 6. 5 у нас менше, ніж 6. Отже, ми можемо сказати, що 5 см менше, ніж 6 см. Поставте відео на паузу та порівняйте звичайні числа та іменовані числа. У вас все вийде. Діти, давайте подивимося, чи співпали наші результати. 7 більше, ніж 3. Отже, 7 см більше, ніж 3 см. 9 см і 9 см. Тут цікаво. 9 і 9. Однакові у нас з вами числа. Отже, ми маємо поставити знак дорівнює. 9 см дорівнює 9 см. 8 і 9. 8 менше 9. А отже, ми можемо сказати, що 8 см менше, ніж 9 см. 6 см та 3 см.
6 у нас з вами більше, ніж 3. Отже, 6 сантиметрів більше, ніж 3 сантиметри. На сторіночці 77 діти, доповніть умову задачу та розв'яжіть її. Давайте разом ми з вами прочитаємо та доповнимо умову задачі. У мавпи було 10 бананів. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У мавпи було 10 бананів. Вона з'їла якусь кількість бананів. Питання: скільки бананів залишилося? Давайте міркувати. У мавпи було 10 бананів. Якщо мавпа з'їла якусь кількість, то в неї збільшилася кількість бананів чи зменшилася? У мавпи зменшилася кількість бананів. Якщо кількість бананів зменшилася, то ми з вами будемо виконувати арифметичну дію віднімання. Ваше завдання – подумати, скільки бананів з'їла мавпа, вписати це число в пустий квадратик, далі побудувати схему, накреслити відрізок, який буде складатися з 10 частинок. У мавпи було 10 бананів. Далі показати якусь частинку, яку вона з'їла. Це те число, яке ви вставите в квадратик. Та об'єднати дужку та поставити знак питання тому відрізку, який нам потрібно знайти, наше шукане число. Ще раз. Бананів ставало менше. Отже, потрібно буде виконати арифметичну дію віднімання. Від загальної кількості бананів, а їх 10, потрібно буде відняти це число, яке ви впишете, і ви дізнаєтеся, скільки бананів залишилося. Ставимо відео на паузу та розв'язуємо цю задачу.
За бажанням ви можете відсканувати QR-код, який бачите на екрані, та виконати цікаве завдання. Скажіть, що важливе, пов'язане із порівнянням іменованих чисел, треба запам'ятати? Щоб порівняти іменовані числа, потрібно їх порівнювати як звичайні числа. Відкриємо конверти та дамо відповідь на декілька питань. Діти, доповніть речення. Сьогодні на уроці я навчився або я навчилася. Найкраще мені сьогодні вдалося. Труднощі у мене викликали. Сьогодні ми з вами додавали та віднімали числа 2, 3, 4, 5 частинками та порівнювали іменовані числа. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.